Скажемо слава Господу.
Слава Богу.
Догідний нам ще дав Бог час разом зійтися, брати і сестри. Каже Боже Слово, використовуйте час, і ми його використовуємо для Господа, щоб так, як Марія провести у ніг нашого дорогоцінного Господа Ісуса, щоб слухати Його слова святі, і ми благу частку знайшли бути у ніг Ісуса Христа і чути Його Слово. Мені пригадується, як Божий пророк Ананія вийшов на зустріч царю Асі, і він сказав такі слова: бо очі Господні є на всякому місці, споглядають на всяке місце, щоби підтримувати тих, чиє серце повністю віддане йому. Брати і сестри, очі Господні, вони є і тут, на цьому місці. Слава йому! Вони бачать нас, слава Ісусу! І підтримують тих Господь, підтримує Господь, хто відданий. Знаєте, мені пригадується і таке чудове слова, як сказала Агар до Господа, каже, ти Бог, що бачиш мене. Коли вона е, завагітніла Ізмаїлом і почала свою пані Сару презирати, звисока на неї дивитися на свою пані Сару. І Сара каже до Авраама, у біді моїй ти є винуватий. І Авраам каже, ну роби з нею, що ти бажаєш. І Сара так почала притисняти Агар, що ця втікнула від неї. І зійшла вона до джерела, і ангел Господній її зустрів, каже, ти раба Сарина, каже. Вона каже, чому ти, ти втічеш? Каже, ну ти, каже, покорися своїй рабі, вернися, від тебе великий ще рід пройде. І тоді так Сара, і ця Агар такі слова сказала, ти Бог, що бачиш мене, слава Ісусу. Всяке таке житті, що у нас що відбувається, ми маємо знати, брати і сестри, що очі Господні дивляться на нас, споглядає на нас Господь. Слава Ісусу! Як колись Господь дивився з любов'ю на тих трьох мужів, ми знаємо, Сидраха, Месаха, Авденего, які серця були повністю віддані Богу, які щиро любили Бога. І цар, коли побачив, що вони йому не поклоняються, ні цьому бовванові, що він зробив, не поклоняються. І він дав наказ, щоб цю піч розпалити так всім раз, щоб вона була сильніше розпалена. І, зв'яз... і дав наказ зв'язати Сидраха, Месаха, Авденего. І ці люди, що кидали Сидраха, Месаха, Авденего зв'язаними, ці люди, полум'я їх убило. А цар Навуходоносор дивиться у піч і каже до своїх вельмож, каже, хіба ми не трьох кидали мужей Сидраха, Месаха, Авденего зв'язаними? Але каже, я бачу чотирьох ходящих в печі, не зв'язані, а ходящі, а четвертий подібний до Сина Божого. Слава Господу! Такий добрий Господь врятував своїх рабів. І коли вони, цар сказав Навуходоносор, раби Бога Всевишнього, Сидрах, Месаха, Авденего, вийдіть, то каже, навіть диму, запаху не було чути, що вони були в цій печі. Такий чудний Господь, слава йому.
Ми знаємо, коли диякона Стефана, правда, вже побивали, ось тут написано, що він сказав, диякон Стефан: "Я бачу Сина Божого, що стоїть по правиці Отця". Вже Ісус не міг дивитися, Він став, і щоб прийняти душу раба свого Стефана диякона. Слава Ісусу! Такий наш добрий Господь, брати і сестри. Тому ми маємо знати, що Божі очі, вони підтримують тих, хто повністю відданий Йому. Давид ще сказав у псальмі такі слова, що очі Господні звернені на праведників, і вуха їх Його до зойку їх. От коли ми маємо цей зойк, ці наші молитви, ми волаємо, багато є у нас переживань великих, і коли ми волаємо, то Господь чує наші молитви, і око, око Його звернене на нас, на нас, на праведників. І каже, і Давид закликає, і каже, навчіться страху Господнього. Дуже є важливо навчитися страху Божого, щоб ми знали, що завжди Господь нас бачить, і щоб ми собі не дозволяли розслабитися, але щоб ми угодно жили в очах Господніх. Каже, хто хоче жити, <clears throat> жити добре, каже, мати довголіття і бачити добро, стримуй язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Відхиляйся від зла і роби добро, шукай миру і слідуй за ним. Такі прості поради для людей Божих. І тоді прийде Боже благословіння, тоді дійсно очі Господні будуть звернені на нас, Бог буде відповідати, слава Ісусу. Як просто так говорить апостол Яків про Іллю, що каже, Ілля пророк був пристрастями подібний до нас людина. Ілля не був якийсь такий, знаєте, але він був така людина, як всі ми люди. Слава Ісусу! І каже, він помолився молитвою до Господа, і не було дощу три роки і шість місяців. І потім знову помолився, і земля дала свій урожай і вродила свій плід. Тому що Бог дав дощ, він помолився. І каже, ми теж можемо так молитися. Каже, багато може щира молитва праведного, щоб ми так щиро кликали до нашого Господа. Соломон ще каже нам про очі Господні, що вони є на всякому місці і бачать і злих, і добрих. Що людина, яка робить беззаконня, вона не сховається перед Господом. Перед Богом все є наге, і написано навіть Давид каже в псальмі, що перед Богом ніч, вона світла, як день. Що Бог все бачить, і Він бачить і наше ворушення думок. І чудовіше сказав слова Божі пророк Єремія, коли він, прославляючи Бога, сказав: "Великий Бог є в пораді і сильний в ділах, якого очі відкриті на всі шляхи синів людських". Божі очі є відкриті на всі шляхи синів людських, щоби віддати кожному по шляхам його і по плодам діл його. Бачите?
Що ми робимо, знаєте, що воно і прийде, і вернеться нам. Тому дав би Бог, що ми робили добро, брати і сестри. А Бог з своєї сторони, Він споглядає і все бачить. І Єремія, звертаючись в молитві до Бога, каже такі слова. О Господи Боже, каже, Ти створив небо і землю великою силою Твоєю і простертою мишцею. Для Тебе нема нічого неможливого. Ти являєш милість тисячам і за беззаконня батьків віддаєш в лоно дітям їх. Після них Боже великий і сильний, якому ім'я Господь Саваот. Слава йому! Він простертою рукою підтримує нас, брати і сестри, і каже, для тебе нема нічого неможливого. Ісус, коли Він був на землі, Він навчав як можновладний, а не як ті книжники і фарисеї. Я чув таке одне свідчення, один наш брат служив в армії, це було в Сполучених Штатах Америки, і над ним дуже сміялися, що він вірить в Бога. Вони вже були такі всі, рахували себе, ну, сучасні, і його всякі, всячески притісняли, насміхалися, що він вірить в Бога, що він молиться до Бога. І одного разу їхній командир вирішив, ну, капітан, насміхатися над цим солдатом, братом нашим. Він каже, ну ти так бо віриш, то все, ну то кажи, що є твій Бог. Каже, ой, є тут машина стоїть, на тобі ключ, бери, заведи і там під'їдь і припаркуй її там, на тому місці, там в цій військовій частині, припаркуй. Але він такий був, ну, каже, я ще добре їхати, каже, не вмію. Ну, то каже, хай твій Бог, каже, поможе. Ми подивимося, чи твій Бог поможе. Так, наче ти, ну, звисока і насміхаючися. І цей брат, так, цей солдат в душі помолився до Господа, взяв цей ключ, сів за цю машину, завів, і ця машина так впевнено їде, і так все, точно там він припаркував, де хотів цей командир. І він зупинився, вийшов, всі солдати, і цей командир сльози їм е, того, е, ну, течуть, каже, чому, каже, е, ви так, вам сльози течуть, каже, цей віруючий брат, цей солдат. А каже, ходи сюди, каже, подивися до твоєї машини, відкрий капот, відкривай, каже, а в ній, каже, не було мотору, каже, твій Бог є Бог неможливого, розкажи, якого ти Бога віриш неможливого. І вже вони інакше ставилися, вони зрозуміли, що наш Бог, він неможливе все робить, слава йому. Він не існуюче кличе, як існуюче. Він утробу Сарину, яка вже була столітня, умертвіла, а він дав їй сина Ісаака чудового. І це покоління від, від нього, від Ісаака пішов Ісус Христос Спаситель. І всі віруючі по духу є сини і дочки Сарині. Вишній Єрусалим мати всім нам, хто вірує. Він, це місто є вільне і воно є мати для всіх нас. Бог має силу робити великі чудеса. В такого Бога ми, брати і сестри, віруємо. Слава Йому! Тому не ослабіваємо.
Давид ще сказав до Господа такі слова, і ми це теж маємо пам'ятати. Каже: зародиш мій бачили очі твої, в твоїй книзі записані всі дні для мене призначені, коли ні одного із них ще не було. Коли ще наших днів не було, коли ми ще були у утробі нашої матері, нас, нас там Бог створював, створював наш зір, наше вуха, все Він Господь як чудно створив. І цей наш зародиш бачили очі Господні. І знаєте, як чудово ще сказав Павло до Галатів, каже, що Бог, каже, мене вибрав від утроби матері моєї, щоби, каже, мені відкрити Сина Божого Ісуса Христа, щоб я його міг благовістити язичників. Слава Богу! І каже, ці дні, які ще не були для нас, ми не бачили, не були, а Бог же для нас їх призначили в ці дні жити. То дав би Бог, щоб ми ці дні, брати і сестри, гідно прожили для Господа. Не дармо, а використовували час для Господа. Слава Ісусу! Давид ще сказав такі слова в псальмі своїм. З небес споглядає Господь, бачить всіх синів людських, з престола, на якому засідає, Він споглядає на всіх мешканців на землі. Він створив серця всіх їх і вникає у всі діла їх. Чуєте, наші сердечка, що нам Бог дав, і тілесні, і духовні, Бог створив. І Він вникає в наші тяжби, наші проблеми. Ми бачимо, чи Він бачить, чи ми журимося, і Він знає, як нам допомогти. І Він нам радить, Христос наш Господь пастир. Каже, перше, каже, шукайте Царство Боже, а інше Господь каже, я вам додам. Каже, інше вам додасться. Це Він зробить своєї руки. І наводить нам приклад про тих птиць, про воронів. Каже, не сіють, нічого вони не роблять, не прядуть. Каже, а Отець Небесний піклується ним. Каже, а скільки ви кращі від них. Слава йому! Такий добрий Господь. Тому Він вникає в наші тяжби, наші біди, коли ми кажемо, Господи, я вже не можу, я вже не маю сили. Ось Господь каже, Він нас підтримує. Тому що Павло каже до Коринтян, Він не дасть більшого випробування, що, щоб ми, якби ми не, не могли ми знести. Він і дасть, каже, полегшення, щоб ми могли і знести. Слава Ісусу! Каже, не спасеться цар великою кількістю війська, і велетня не захистить велика його сила. Ненадійний і кінь для спасіння, і не визволить великою силою своєю. Ось око Господнє над тими, хто боїться Його, і що надіються на милість Його, що Він душу їх спасе від смерти, і в час горя, і в час голоду їх прогодує. Слава Ісусу! Такий добрий Господь. Бачите, як цінно Бога, щоб ми теж так мали. Бояться нам Бога і надіються на Нього, на Його милість. І коли навіть час голоду буде, то Він Бог сильний нас і прогодувати, брати і сестри, слава Богу, і спасти нашу душу Господь, і бажає і від смерти, і духовної, ось, і тілесної смерти Він нас бажає зберегти. Слава Ісусу! Ще Господній пророк Ісая сказав такі слова.
докоряючи народ ізраїльський, і каже, коли ви, каже, простягаєте руки ваші, я закриваю <coughs> від вас очі мої. Або деякі, каже, переклад, зажмурую свої очі. Що Бог навіть не може дивитися, коли людина улюблені простягає руки до Господа. Хоче молитися. Знаєте, Павло радив до Тимофія, каже, щоб мужі простягали чисті руки, без гніву і сумніву. Тобто, щоб не робили якогось зла, а потім до Бога моляться. Але щоб в дійсності святе було життя. А сини Ізраїля мали великі помилки, що Бог, каже, закривав свої очі. І коли ви, каже, збільшуйте моління ваші, я не чую. Надармо ці моління ось. Тому що Бог каже, не треба велемовство, багато слів, каже, ні. А щоб в тайні було і від серця важливо. Каже, ваші руки повні крові. Коли ви приходите являтися перед обличчям моє, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої? Бог каже, хто вимагає топтати двори мої, коли ви робите таке беззаконня ось? Бог так не хоче, щоб ми робили беззаконня. І каже, не носіть більше дарів марних. Коріння кадило огида для мене, новомісяча та ці суботи і скликання зборів не можу терпіти, не можу їх знести, цієї марноти. Беззаконня і марнота, новомісяча ваші і свята ваші <coughs> ненавидить душа моя. Бачите, Бог наш має і душу улюблені, і його душа ненавидить, коли людина робить таке зло, як робили сини Ізраїля. Таке марно собі жили. Ось ми знаємо притчу Ісуса, як кликав пан робітників на свою працю, каже, чого ви марно стоїте? Ходіть до моєї праці. Скільки сьогодні людей так марно собі живуть? Ось, без праці для Господа живуть. Або каже, чому ви так дармо стоїте? Ходіть до моєї праці. І то, що каже, будете вам належати, я вам дам за вашу працю. Тому важливо, щоб люди не дармо жили, не марно собі проживали, а трудилися для Господа. Слава Ісусу! Каже, вони стали мені тягарем, ці ваші свята. Каже, я змучений зносити їх, мені тяжко нести. І тут Господь дає заклик такий для народу ізраїльського. Омийтеся, очистися, відкиньте злі вчинки ваші від очей моїх. Бачите, що треба зробити? Злі вчинки відкинути від очей Господніх. І каже, перестаньте робити лихе, зло, навчіться чинити добро. Навіть добро чинити треба навчитися. Ми деколи кажемо, а нічого не треба нам вчитися, ми так все знаємо, ми вже такі. Але не треба. Кожного дня нам треба вчитися у ніг Ісуса і вчитися робити добро. І каже, шукайте правди, правосуддя, жадайте правосуддя. І каже, карайте грабіжника, захищайте сироту і за вдовицю заступайтеся. Тоді прийдіть і розсудимо. Будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, як сніг у білю. Вони стануть білі, як сніг. Бог убілить. І це робить дорогоцінна кров Ісуса Христа. І якщо будуть червоні, немов багряниця, як вовну у білю, стануть, мов вовна. Якщо захочете і <clears throat> послухайтеся, то будете споживати добра землі. А якщо відречетеся, відмовитеся і будете уперті, то меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Все, нема золотої серединки. Або Господу, або без Господа. Тому важливо, що дяка Богу, що ми вибрали Господа, брати і сестри, що ми не відрікаємося, тому що ми належимо Йому, ми вже є в Його уділі і Його власність. І великий буде, ну, Бог буде спитає з тих, хто відреклися від Господа. І в книзі Іова Ілію, Іліуш каже такі слова: бо очі Господні його над шляхами людини, людини, і він бачить всі кроки його. Немає темряви, ні тіні смертної, де змогли заховатися, що роблять беззаконня. Бо ж знає він їхні діла Господь, оберне вночі і почавлені будуть, як не, неправ, несправедливих уразить він їх на видному місці за те, що вони відступили від нього і не розуміли доріг його всіх, щоб зойк сіромахи бідного спровадити до нього, бо чує він благання пригнічених. Коли він заспокоїть, то хто винуватити буде? Коли він закриє лице, хто побачить його? Велике щастя, що нам Бог відкрив наше лице. Ось, каже, ми відкритим лицем дивимося на славу Божу і міняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. І наша мета мінятися в образ Ісуса Христа, такий, як Він був улюблені. І як то Бог ще споглядає, що Він чує зойк сіромахи або бідного. Сіромахи – то таке стародавнє наше українське слово, що дуже людина така бідна, вбога. Ось і ми такі були перед Богом, богі, бідні, як всі сіромахи. Але Бог нас порятував. Щиро йому хвала і подяка, дорогі брати і сестри. Тому цінім Господа, цінім і знаємо, що тут ми є на цьому місці зійшлися, що Він це бачить, що цей день, який прийшов, у Бога він там є записаний. Бога є книга життя, Бога є всі, багато книг, і наше ходження Він записує. Слава Йому! І тому ми зараз прийдемо до Нього перед Його лице. Амінь.